Що буде, коли він приїде? Давайте будемо дивитися, що буде, коли приїде ваш партнер, коли відбудеться, ну, а можливо і не відбудеться зустріч, може він на ничку приїде, тобто ситуація може бути будь-яка, тому давайте будемо дивитися, що буде, коли він приїде. І ми розуміємо, що ви на відстані, тому давайте подивимося, які стосунки, які вони самі по собі, чи це комфортні стосунки. Ну, не дуже комфортні, я вам хочу сказати, тому що людина більше думає про себе. І у нас тут карта диявола є, тобто тут щось висить. Дивіться, можуть бути декілька варіантів. Тобто він військовослужбовець. І оцей от диявол це буде показувати, що він знаходиться в несприятливих, в некомфортних, неприємних умовах, з яких він хоче видряпатися для того, щоб відчувати себе більш комфортно і жити спокійно. Це перший момент. Другий момент буде гірший, якщо в нього хтось є. Тому що, обираючи, з ким він буде, він буде думати про себе. Не про вас, не про неї, а про себе. Як зробити собі краще, як зробити собі комфортніше. Тому може бути таке, що він йде до неї, потім він йде до вас. Понімаєте? І отак відбувається перманентно, регулярно. Окей, давайте будемо дивитися, що буде, коли він приїде. А він приїде, да. Якщо були сумніви, то я вам точно скажу, він приїде і звалиться як сніг на голову. Там, де ви не очікували, ви довго-довго чекали, а потім... Да. Ну, жінки дві. Жінки дві, і одна молодша за нього, друга може бути такого віку, як він. Тобто ви з вашою суперницею різного віку однозначно. І от саме через неї ваші стосунки можуть давати тріщину. Він може вам брехати, він може вам казати про те, що я з нею не був, я до неї не їхав, а насправді їхати до неї. Ви про це дізнаєтеся. В таємниці це триматися довго не буде. Ви про це дізнаєтеся, що він був з нею, ви будете дуже сильно розчаровані його брехнею. Тому тут потрібно про себе подбати, насправді, дівчатка, тому що він рішення ніякого приймати не буде.